Згадуючи страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа, ще раз нагадаємо, як це сталося. Євангеліє від Марка, 15 розділ, 16 вірша. Марка 15, 16. Вояки ж повели його до середини двору, цебто в преторій, і цілий відділ скликають. І вони зодягли його в багряницю і, сплівши з тернини вінка, поклали на нього. І вітати його зачали: «Радій, царю юдейський!» І тростиною по голові його били, і плювали на нього, і навколішки кидалися та вклонялися йому. І коли назнущалися з нього, зняли з нього багряницю і наділи на нього одежу його, і його повели на розп'яття. І одного перехожого, що з поля повертався, Симона Киринеянина, батька Олександра та Руфа, змусили, щоб хреста йому ніс. І його привели на місце Голгофу, що значить череповище. І дали йому пити вина із мирою змішаного, але він не прийняв. І його розп'яли, і поділили одежу його, кинувши жереб про неї, хто що візьме. Була ж та третя година, як його розп'яли. І був написаний надпис провини його – цар юдейський. Перед тим, як розп'яти нашого Господа, римські воїни наглумилися з нього. Вони зобразили з нього царя. Наділи на нього багряницю, багряну одежу, тому що царі носять багряниці. Царі носять вінки, корони. На Христа одягли вінок, але не просто вінок, щоб насміятися з нього, могли б зробити з соломи чи з сіна, а вінок з тернини, щоб зробити йому больно, щоб було їм смішно, а Ісусу Христу було боляче. Він поніс терновий вінок, який заслужили ми, щоб на нас одіти вінок слави, який заслужив наш Господь.
Тому любімо Господа і ненавидьмо гріх. Через наші гріхи Ісус Христос страдав. За наші гріхи Його били, над Ним знущалися. Піддані зустрічають царя і викрикують: «Царю повіки живи». Воїни вітали Христа: «Радуйся, цар іудейський». Царі носили булаву, якби знак влади. До речі, вінок – це знак достоїнства. На царській голові чим більша корона, чим більше там цінностей, чи тим достойніший цар, тим достойніший правитель. А булава – це була знак влади. Ісусу Христу дали і також тростину, і також тростиною били по голові, щоб ті колючки, які були в вінку, вбивалися в тіло, в голову Ісусу Христу. Хто не підкоряється Господу, хто не виконує Його заповіді, хто не боїться гніву Божого, подібний до римських воїнів, які знущалися з Господом. Також піддані в знак вірності цару цілували його, а воїни замість поцілунку плювали на Ісуса Христа. До царів обично зверталися, стоячи на колінах, і кланялися царям. Перед Ісусом Христом римські воїни теж падали на коліна і кланялися Йому. Важко навіть уявити, настільки важко й боляче було Ісусу Христу. Настільки йому важко було терпіти це все, будучи Богом. Він міг одним словом знищити всіх римлян і не тільки. Одне слово тільки сказати. Але Ісус Христос терпів, смиренно зносив все, що з ним робили. Ісус Христос змирився з позором і безчестям, щоби звільнити нас від вічного позору і вічного безчестя, яке приготовано нам за наші гріхи.
Ісус, ми прочитали, був не в своїй одежі. З нього зняли його одежу, наділи багряницю, потім зняли багряницю і оділи його одежу і повели на розп'яття. Він страдав не за свої гріхи, а за чужі гріхи. Ісус Христос страдав за гріхи людей. І ще перед цим пророк Ісая пророкував, що так буде, 53 розділ книги пророка Ісаї, 4 і 5 вірш. Ісая пише: «Направду ж він немочі наші узяв, і наші болі поніс, і ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. Він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас оздоровлено». За наші гріхи Христос помер, розп'ятий на Голгофському хресті. В Старому Заповіті ми не знаходимо ніде, щоби хтось був повішений на дереві. Написано, що проклятий всякий, хто висить на дереві. Ну, Аман написано, але він був ворог ізраїльського народу, і він заслужив це, щоб його зробили. Але були ще 7 синів Саула, які, подібно Ісусу Христу, були повішені не за свої провини. Друга книга Самуїлова, 21 розділ, з 5 вірша. Друга Самуїлова, 21, 5. І сказали вони, тобто єгипетяни, до царя вже Давида: чоловік той, що вигубив нас, і що замишляв на нас, щоб нас винищити, щоб ми не стали у всій Ізраїлю границі. Нехай буде нам дано семеро мужів, синів його, і ми повішаємо їх для Господа в Гіваті Саула, Господнього вибравця. А цар сказав: я дам. Та змилосердився цар над Мефівошетом, сином Йонатана, Саулового сина, через Господню присягу, що була між ними, між Давидом та між Йонатаном, Сауловим сином. І взяв цар двох синів Ріцпи, дочки Аї, яких вона народила Саулові, Армонія та Мефівошета, і п'ятьох синів Мелхоли Саулові дочки, що вона породила Адріїлові синові Мехолатянина Барлізая, та й дав їх у руку єгипетян, і вони повішали їх на горі перед Господнім лицем.
Христос страдав і помер за кожного з нас, за наші провини, за наші переступи, за наші гріхи, в яких ми народилися, в яких ми жили, які ми робили. На жаль, ми живемо в гріховному світі, і десь все одно якась думка гріховна, десь побачимо, що не слід бачити, десь і слово, можливо, зіскочить з уст наших. І коли ми каємося, жертва Ісуса Христа, вона діє і гріх прощається нам. Я не пам'ятаю автора цих слів, який записав про цю подію так. Те, кто склоняет перед Христом колени, но не склоняет душу, кто приближается к Нему устами своими и чтит Его языком, а не сердцем, а сердцем далек от Него, оскорбляет Его подобно этим воинам. Якщо склоняємо тільки коліна, а не склоняємо душу перед Господом, якщо ми почитаємо Його тільки устами, а не всім всім серцем, ми подібні до цих воїнів, які насміхалися, які оскорбляли, які робили боляче Господу Ісусу Христу. Тому стараємося жити так, щоб Господь Ісус Христос був для нас не уявним царем, а справжнім настоящим царем. Щоб Ісус Христос був для нас Господом, господарем нашого життя. Любім Його, підкоряємося Йому, віддаваємо Йому шану, дякуємо за все Йому, тому що Він взяв на себе наш позор, щоб взяти нас у свою славу. Він помер позорною смертю. Він взяв на себе наші прокляття, тому що прокляття, як я казав, кожний, хто висить на дереві. І наші прокляття Ісус Христос взяв на себе і поніс на Голгофу. Для того, щоб взяти нас у свою славу, щоб дарувати нам благословенну вічність. Але ми люди, нам хочеться, щоб було завжди так, як нам хочеться, так, як ми вважаємо, що так правильно і так має бути. Але, на жаль, наші бажання не завжди сходяться, не завжди співпадаються з бажаннями нашого Господа Ісуса Христа, з тим, що хоче Бог.
І якщо я не буду зважати на думку інших людей, бо я знаю так, я так думаю, то можу своєю впертістю зневажити Господа і стати подібним до тих воїнів, які зневажали Ісуса Христа, які зневажили царя над царями, які знущалися над Богом. І якщо я знаю, що це гріх, що це не можна робити, але я роблю, то я знову розпинаю Ісуса Христа. Якщо я знаю, що це не можна робити, але роблю, то я плюю на Ісуса Христа, так як це робили римські воїни. Христос каже, що не роби це, а я буду робити. Ні, ніколи. Наше спасіння дуже важко дісталося Ісусу Христу. Тому не будьмо схожими на цих римських воїнів, а будьмо схожими на того Симона з Киринеї, який ішов з поля, який з позаранку, з досвіта наробився дуже на полі. Нелегка робота, важка робота. Він йшов, мабуть, голодний, спраглий, змучений, але він в смиренні виніс хрест на Голгофу. Стараємося, незважаючи на обставини, незважаючи на вік, незважаючи на здоров'я, служити Господу стільки, скільки Він потребує від нас. Стільки треба, скільки і робім щось для Господа, то, що Він хоче, щоб ми зробили. Я вже казав сьогодні в Лозовому, що Господь дає кожному якесь служіння, але всі ми маємо бути благовісниками. Кожен християнин має бути благовісником. Христос прийшов, щоб спасти людські душі від вічних мук в аду. Ми християни, ми спасателі, ми маємо робити те ж саме. Спасати людські душі від вічних мук в аду. Починаючи з своїх сімей, своїх домів і до случайних людей, з якими ми десь зустрічаємо. І якщо ми будемо уважні до свого життя, якщо ми будемо виконувати заповіді нашого Господа Ісуса Христа, якщо будемо мати страх перед Ним, то Господь одіне на нас вінці слави, які Він заслужив, а не вінці тернові, які заслужили ми. Хай де йому слава навіки, амінь, помолимося.